Вітаю, пані та панове! Сьогодні я хочу вам трошечки показати закулісся нашого інстаграм-магазину і показати трошечки, як ми працюємо. А точніше, я хочу вам показати процес оформлення замовлення з інстаграму, як ми його будемо, грубо кажучи, оформлювати в CRM-ку, чому ми перестали використовувати Excel-таблицю і, відповідно, перейшли на цю CRM-ку, і які проблеми вирішує наша CRM-ка. Це не реклама CRM-ки, тому що вона доволі таки скудна, я б сказав, і трошечки не вистачає мені функціоналу. По ходу відео я розкажу, чому мені не вистачає цього функціоналу, але чому ми все ж таки використовуємо цю CRM-ку. Давайте починати оформлювати замовлення. До прикладу, нам пише в Директ якийсь клієнт, що хоче замовити, до прикладу, ось ці футболочки. Тут у нас є 7 розмірів, 2 кольори. Два кольори мої, два кольори. Так, у нас тут є артикул, і до кожного розміру, відповідно, буде артикул різний, відповідно, кожен розмір різний артикул і кожен колір різний артикул. Я зробив трошечки по-хитрому, можете взяти мою ідею. І це у нас базовий артикул, відповідно, я додаю ще розмір і до цього ще додаю колір. Ви зараз побачите все це діло в CRM. До прикладу, наш клієнт замовив білу футболку 9-12 місяців, 74-80 см. Ідемо в salesdrive і натискаємо на «Додати заявку». Після цього ми переходимо ось у таке віконечко, ось відкривається у нас щось такого плану. Тут у нас є товари та послуги. Додаємо товар, відповідно, я вставляю ось цей код і шукаємо тут, до прикладу, 80-й розмір, білий. Так, у нас буде біла 9-12 місяців, тобто цей код плюс розмір товару, плюс W, в цьому випадку це виходить white, але у мене зазвичай, ну, в голові не тримаються всі кольори англійської мови, я пишу А, Б, С, Д, якусь літеру, не так принципово. Вибираємо. Тут, до речі, можна ще задати собі вартість, відповідно, CRM буде розраховувати вам чистий прибуток вже готовий. Якщо немає собівартості, він повністю ціну зараховує вам як прибуток. Так, тут натискаємо «Зберегти» для того, щоб у нас сформувався тут ось такий рахуночок, так би мовити. Після цього це вже моя наробка, так, це рекламна кампанія, я тут додаю Instagram, і він рахує, до прикладу, якщо на місяць було 200 заявок, так, і все це діло коштувало 20 тисяч гривень, він розбиває все це діло по кожній заявці ці 20 тисяч гривень і виходить, скільки у вас коштував один продаж. Тут додаємо контакт, заповнюємо все це діло. Це я додав ще Instagram для зручності, просто копіюємо посилання на профіль нашого клієнта для того, щоб ми могли йому щось написати. Якщо, до прикладу, клієнт не забирає пакунок, ми просто заходимо в CRM-ку, натискаємо тут, переходимо в Instagram і пишемо йому: «О, добрий день, ось так і так, ваш пакуночок вже доїхав на пошту, будь ласка, заберіть». І він каже: да, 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 і потім не забирає, і ви оплачуєте доставку у дві сторони. Ну, але то вже таке. Тут ми вписуємо дані, починаємо з способу доставки, це Нова пошта або Укрпошта, решта у нас зазвичай не популярні, зазвичай це Нова пошта, спосіб оплати це післяплата або карта ФОП, нехай буде післяплата. І тут вибираємо вже місто. Вибираєте будь-яке місто, потім вибираєте відділення і все, що вам треба, тут натиснути «Сформувати електронну накладну». Якщо замовлення прийде з Пром чи з Розетка, я зараз покажу, як воно в принципі приходить. І все, що вам залишається, це просто натиснути «Сформувати ЄН» і видати чек, тому що абсолютно всі дані автоматично вже проставляються, ну, йдуть вже з прому. І тут у вас вже нічого не треба редагувати і нічого не треба вставляти. Для того, щоб видати чек, так, ми натискаємо на документи, натискаємо на чеки. Так, ти хочеш зберегти. Давай збережемо. Ось так, натискаємо на документи, натискаємо чеки, і тут у нас вже автоматично підвантажується все це діло. Тобто назва товару, у нас є ціна товару і все. Тут натискаємо «Зберегти», і після цього нам треба натиснути «Фіскалізувати». Після чого все це діло піде на податкову і, в принципі, у нас з'явиться можливість надрукувати чек. Зараз я покажу в іншому чеку. Ось так відображається вже фіскалізований чек, тобто у нас тут є можливість показати чек в PNG, HTML, PDF, TXT, QR-код, і це вже саме посилання на чек. Це, до прикладу, вже автоматично заповнена заявка з Prom.ua. Тобто у нас є вхідний платіж на 150 гривень, до прикладу, так, замовлення. Тут вже показується комісія, тут показуються деякі інші речі, автоматично заповнюється контакт, автоматично заповнюються дані для відправки. Ну і, відповідно, все, що нам лишається, це створити чек і фіскалізувати його. Тепер, якщо ми подивимося на всі ці процеси, які я зробив всередині CRM-ки, ми скажемо, що ну, доволі все-таки просто. А тепер давайте подивимося, що нам треба зробити, якщо ми використовуємо Excel-таблицю. Це до того, чому ми перейшли з Excel-таблиці на CRM-ку. Це ми маємо зайти в таблицю, написати, до прикладу, число, написати, що це є за товар, номер телефону, написати адрес, відділення, ну, в моєму випадку, прізвище, ім'я по батькові, звідки людина, якісь цифри, так, ціна, собівартість, до прикладу, ціна, собівартість, якого числа він був закритий і наложений. Воно трошечки тут рахує, я не буду показувати цю статистику, тому що там накидано все на купу, ну, але тим не менш. Після того нам треба зайти в чекбокс, взяти і написати тут назву товару, ну, фіскалізація, друга група, якщо працювати все по закону, відповідно, ми маємо мати програмний РРО або просто РРО. В моєму випадку це чекбокс. Це не реклама, можете використовувати будь-який. Вчасно каса був безкоштовний до 300 чеків на місяць, що мені би підійшло просто ідеально, але вони вже виробили той тариф, тобто все платно. А чекбоксом на той час мені було користуватися зручніше, плюс у них є інтеграція salesdrive. На вчасно каса, так, у них є інтеграція з промом. Зараз ми до цього дійдемо. В будь-якому випадку, що з чекбоксом, з вчасно каса чи з будь-яким іншим програмним чи непрограмним РРО, вам треба буде ввести тут ще найменування товару. Так? Тобто назва товару, щоб відображало, що це є за товар. Вводите тут, до прикладу, Так само, як я все це діло ввожу ось тут. Берете і вводите, але в основному це є вручну, тому що у вас немає десь записано, як весь цей товар називається. Ось це нам фактично не треба, тому що це і код, якийсь код вводимо, так, і ціну, там 260 гривень, мені здається. Після цього натискаємо на ось цю кнопочку, він передається в чек, формується, натискаємо «Видати чек» і скидуємо посилання клієнту або друкуємо. Після того, оскільки ми інтернет-магазин, нам треба зайти на Нову, чи на Укрпошту, чи, не знаю, на будь-який інший сервіс доставки і створити електронну накладну. Або просто написати собі на листочок, або піти з директом, так, від Інстаграму і продиктувати оператору на пошті ваше замовлення, грубо кажучи, щоб все це діло сформувалося. Ну, але в більшості випадків я все ж таки робив електронні накладні, тобто пишемо опис, оголошену вартість, вага, довжина і тому подібне. Потім переходимо на наступне вікно, воно мене не пускає, і там вписуємо дані отримувача, вписуємо все, що від нас просить нова пошта, ну і відповідно далі вже йдемо з готовим пакунком і з електронною накладною цією, і просто відскануємо все це діло на пошті і просто відправимо. Ну, відповідно, CRM-ка нам просто робить ось один процес, другий процес зручним для того, щоб воно все це діло відбувалося в одному місці і ми не ходили по різним сайтам. Чому я саме вибрав перехід з Excel на CRM? Якщо ми заходимо на Пром, воно вирішує те, що у нас є облік товару. Якщо ми заходимо на Пром, до прикладу, я зайшов на Пром, відповідно, зареєструвався в CRM і відповідно оплачую і Пром, і CRM. І у мене всі товари в актуальній наявності і тут, і на промі, і на розетці, тому що розетка підв'язана до прому, хоча можна підв'язати до CRM-ки, але я ще не розібрався з цим, про це поговоримо в наступних відео, коли я з цим розберуся. Відповідно, у мене є посилання з актуальними залишками, в принципі, і кількості, і наявності. Тобто залишки товарів у мене є в CRM-ці. І коли я оформлюю замовлення в CRM-ці, до прикладу, з Інстаграму, чи хтось приходить фізично в магазин і каже, дай мені ось ту кофтинку, так, я його тут оформлюю, відповідно, списується з складу в CRM. Ось тут раз, на жаль, на 4 години у нас відбувається оновлення з CRM. Відповідно, у мене є актуальна наявність всіх позицій, що вирішує одне велике питання, що багато товару просто у вас немає в наявності, і ви просто не встигаєте все це діло оновлювати на різних площадках. Якщо ви не продаєте на пром, мені здається, що вам фактично не треба CRM-ки. Відповідно, якщо ви продаєте лише на пром, пром – це одна велика CRM-ка, яка дозволяє вирішувати дуже багато питань, навіть питання з фіскалізацією. Тому що, до прикладу, ось останнє замовлення відкриємо, багато даних тут я приховаю, але тим не менш, ось у нас тут є видати фіскальний чек, тому що я тестував і вчасно каса. А Пром має інтеграцію з вчасно каса. Тобто у вас фактично є інтеграція з ПРРО, у вас є інтеграція з усіма доставщиками. Укрпошта, Нова пошта і тому подібне. Тому, якщо ви просто продаєте на пром, відповідно, CRM вам не дуже потрібна. Якщо у вас є різні джерела, в тому випадку, ну, в такому випадку, як і у мене, основа це Instagram, пром це буде так, подивимося, як воно спрацює. То мені здається, що CRM це просто обов'язково. З недостатків ось саме цієї CRM-ки salesdrive. Так, я, по-моєму, казав на початку, що це не є рекламою, тому що salesdrive це одна з найдешевших, ну, не найдешевше, але одна з CRM, у якої ціна більш-менш нормальна. Тому що є інші CRM, які просто у них ціни космічні, так, з українських я маю на увазі, а функціоналу не так і багато. Ну, тут у нас є інтеграція пром-розетка, ну і відповідно склад і ще якісь плюшечки, так, і мені цього достатньо. Хотілося би, звичайно, і Instagram, але на момент, коли я шукав CRM-ку, то не було інтеграції з Instagram ні в одної CRM-ки української, тобто вони просто не пропонували такої функції чи послуги. Відповідно, я зупинився на цій. Дешево, сердито свою функцію виконує, тобто оновлює асортимент і тут, і там. Ну що, панове, я сподіваюся, я відповім вам на основні питання і ви залишилися задоволеними. На цьому, мабуть, все. Дякую за увагу. Всім пока!